Всіх вітаю! З вами знову я, психічно неврівноважений автор каналу Галицький. Сьогодні ми будемо дивитися YouTube шорти, але з однією невеликою условністю. Якщо я крінжану, мені кирдик. Я вже знімав схожий відос. На цей раз я попробую, щоб було цікавіше, зробити це з вебкою. Щоправда, я не знаю, навіщо я прийняв це рішення, через те, що хіба можемо попробувати зробити ось так, щоб було видно мої оченята. Щоб ви розуміли хоча б, яка більш-менш у мене буде, ну, реакція. Це, типу, має сміх викликати. Якщо ви не поняли.
Якась тупорила хуйня, просто, сука, як мене заїбав вже оцей, блядь, бразильський фонк, сука, в чому смисл, цей, блядь?
У цього. В чому його смисл просто?
Понятно, очередний, блядь, Sigma trollface. Я не знаю. Сука, йобані клоуни, нахуй, заїбали.
Сыктывкар Underground, с одной головы.
Що, блядь, сюда, нахуй, гангстери, нахуй.
Примере, блядь, что сестрам задеваешь, что ли, черт, бля?
Что я делаю?
А, сестрам задеваешь, что ли, примере, бля?
Чего?
Ты что, глухой, что ли, ебаный в рот, бля?
Шкода, що не воду.
Я не розумію, в чому сенс ставити оцих скелетиків і підставляти максимально тупорилу музику. Тобто, це не, я перепрошую за слово музика. Я не можу це вважати музикою, я не можу це вважати. Я не можу понять, чого воно набирає дофіга переглядів. Це просто, це ноль якихось навичок монтажа, просто хуяк скелетик, бля, і фонове сопровождение. Якісь макаки на фоні там занимаются всяким непотребством і... What a sigma. Я про історію, я це люблю. Давай, здивуй мене, тетушка. А, ясно. Саме цікаве, я поки ні разу не крінжанув через те, що, ну, ці відео не прям такі, що від них хочеться шкіру з лиця здерти, але це така хуйня просто тупа. В чому смисл цих відосів? Я не можу понять. От зазвичай, от як щось дивишся, ти хочеш щось дізнатися або просто, ну, подеградувати в хорошому плані, тобто подивитися якийсь інтересний контент, який не нагружає твій мозок. Але тут не то, що нема нагрузки, тут воно все обратно. Тут така дрель вкручується в голову, і звідти вся сіра речовина така витягується. Це просто, це питка нахуй.
А що ти таке робиш? Ух, я за годину це сказала.
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
Коротше, я все, що буде мені попадатися з цією, перепрошую за слово, музикою, я це буду просто скіпати, бо мої вуха не витримують просто цього.
А хто там так довго передягається, а?
Не дивіться на мене, я голенька.
Та ви ж не голенька, ви ж одіті.
Та ні, я не вдіта.
Та он яка сукня класна.
Та це не сукня, це сумка.
А що це тоді?
В психлікарню провели інтернет. Я маю на увазі, ну, не тільки ж в мою палату. Колеги.
Будь ласка, можеш не дивитися на мене як на. З яких пір YouTube став площадкою для розумово обмежених люд? Не хоча.